5 базових стратегій реклами, які необхідні для вашого бізнесу в Інстаграм. Привіт, на зв'язку Іван Шевцов. Сьогодні я розповім про ті стратегії, які особисто я використовую в рекламі, про ті стратегії, які я використовую в рекламі своїх клієнтів, та про ті стратегії, які дійсно дозволять вам збільшувати кількість клієнтів в вашому бізнесі. Але для початку невеличка новина. У мене для вас є покроковий курс по запуску реклами в Інстаграм, генератор клієнтів з Instagram, який дозволить вам за 5 днів створити потік клієнтів в свій Instagram бізнес покроково з інструкціями. Вас чекає 20 уроків, чат підтримки, а також фішки та лайфхаки і бонуси від мене. Посилання на цей курс залишаю в описі, а також в прикріпленому коментарі. Переходьте, отримайте інструкції, запускайте і отримуйте трафік. А тепер щодо стратегій. І так, перша базова стратегія, яка вам необхідна, це трафік на ваш профіль. Обов'язково у вашого бізнесу має бути постійний потік нових відвідувачів для вашого профіля. Ви маєте постійно бути на виду ваших клієнтів. Нехай вони заходять в ваш профіль, нехай вони відвідують ваш профіль, нехай вони збираються в аудиторію тих, хто відвідував ваш профіль. Хай вони постійно з вами взаємодіють. Хтось підпишеться, хтось не підпишеться, але такий трафік на ваш профіль має бути постійний. І його не потрібно вимикати. Він 24/7 працює і працюватиме. Він приноситиме вам підписників, приноситиме вам аудиторію, яка буде дізнаватись про вас, про ваш бренд, про ваш продукт, про вашу нішу, про ваш аккаунт взагалі. Стратегія номер 2 – це повідомлення. Якщо ви вже запускаєте трафік, вже маєте підписників, то логічно буде запустити рекламу з повідомленнями, щоб люди, які не просто зайшли в ваш аккаунт, не просто які підписались, повзаємодіяли, щоб люди могли прямо з реклами, з вашої пропозиції написати вам і отримати консультацію про продукт, чи консультацію просто, чи переписку в Дірект, чи якісь рекомендації, чи якусь допомогу, чи прямо в Дірект купити ваш продукт. І ця стратегія працює, вона дозволяє бізнесам генерувати нових клієнтів прямо в Дірект. І люди люблять зараз переписуватись більше, чим спілкуватись по телефону. Вони люблять переписуватись, вони люблять ось цю можливість вільного спілкування в переписці, що коли захотів, тоді написав, тоді відписав. І таким чином ви зможете закривати більше клієнтів. Про те, як правильно запустити трафік і налаштувати генерацію повідомлень собі в Дірект, я розповідаю в програмі «Генератор клієнтів в Інстаграм». Посилання в описі. Стратегія номер 3. Прогрів аудиторії через просування Reels. Дуже важливо, щоб ви якомога частіше запускали в рекламу відео, запускали в рекламу Reels. Це стосується як Facebook, так і Instagram. І запуск в рекламу такого креатива дозволить вам зібрати аудиторію, дозволить вам познайомити аудиторію з собою, і потім ви зможете цю аудиторію використовувати для вашої ж реклами, для того, щоб з цією аудиторією взаємодіяти. Четверта стратегія, вона менш популярна, але також її використовую, тому що якщо у вас є сайт або лендінг, або якщо його немає, то дуже просто зараз дуже багато конструкторів, ви можете створити звичайну сторінку, на якій розміщити там 5-10 товарів, на які люди зможуть зайти, подивитись і залишити вам заявку на покупку цих товарів. Якщо у вас є сайт і ви його не просуваєте, а він просто знаходиться в описі до вашого інстаграма як лінк на сайт і все, то ви просто втрачаєте купу клієнтів, тому що робота з сайтом дуже важлива. А якщо у вас немає сайту, то ця стратегія необхідна вам для того, щоб створити перший сайт, перший лендінг, хоча б якийсь найпростіший, з яким ви зможете клієнтам спростити процес замовлення. Ну і п'ята стратегія – це та стратегія, якою зачасту нехтують підприємці, чомусь, я не знаю чому. Це стратегія ретаргетинг, це стратегія доганялка, коли ви повторно показуєте рекламу іншого продукту, чи того ж самого продукту, але іншого креатива, коли ви повторно доганяєте тих людей, хто з вами взаємодіяв. Це дуже важливо, тому що це вже тепла аудиторія. І як мені хтось писав в коментарях, а навіщо мені ще раз платити за ту ж аудиторію, за яку я вже заплатив? Ви все одно за неї вже заплатили, і запустивши рекламу ретаргета, хай навіть на 1-2 долара в день, ви зможете постійно мати дотик з вашою аудиторією. Так працюють всі бренди. Чим більше дотиків з вашою цільовою аудиторією, тим більша вірогідність, що ця аудиторія звикне до вас і вона буде купувати саме у вас, а не у ваших конкурентів. Цих 5 стратегій я постійно використовую для реклами своїх продуктів або для реклами клієнтів. Якщо у вас бізнес в Instagram, вам теж варто їх використовувати. А якщо це відео було корисно, тоді обов'язково напишіть про це в коментарях. Напишіть, які стратегії ви вже використовуєте, який результат ви отримали з цих стратегій, про які я сьогодні розповів. Мені дуже цікаво. Корисні посилання в описі, а на зв'язку з вами був Іван Шевцов і до зустрічі в новому відео. Бувайте!